Цьому дубові 1000 років. Як козачкував Тарас Григорович Шевченко у 1828 році і там 2 роки він тут пробув. Тут по розказах так старожилів і всього він ховав уже перві свої малюнки у цьому дубові.
У 18-19 році була акція. На цій локації збирали жолуді. Потім, дякуючи лісникам Пехівського лісництва, ці жолуді були розміщені в спеціальних розплідниках. І ось бачимо такий гарний результат. Ми хочемо, щоб в кожному куточку України росли дуби Шевченка, які будуть зміцнювати та об'єднувати український народ. Тому така акція відроджується і з сьогоднішнього дня бере свій початок.
Сам, сам, Саша, сам.
Давай, давай, отак.
Родом ми із Бахмута, але останній рік до війни ми жили в Маріуполі. От, і під час, коли війна почалась, ми виїхали до міста Покровська, а потім вже приїхали сюди. Ми будемо садити дерево для свого рідного міста Бахмуту. Це наша родина. Скажи, будемо садити заради нашого життя, щоб наш Бахмут всі запам'ятали.
Я дуже радий, що ви з нами, що ви приєдналися. Повірте мені, що один із цих дубів займе гідне місце в районі Бахмута. І ми вам обов'язково сповістимо про це, що ми посадили саме на вашій батьківщині. І переконаний, що це як символ єдності 100% поверне нам наші землі докупи. Сьогоднішня подія, сьогоднішня екоакція, яка зветься «Шевченко єднає Україну», вона саме з тих традицій, які ми можемо робити під час війни. Ми створюємо ще один символ, який дійсно називається єдність України. І оскільки сьогодні на цій алеї посаджено саме 27 таких дубів, алея єдності започаткована, яка звісним чином об'єднує всі наші області, об'єднує Автономну Республіку Крим, Севастополь і Київ.